двадцять четвертого березня на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі без опадів. Вдень у горах місцями невеликий дощ, вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять. У горах місцями шість-одинадцять тепла. Ужгород хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від п'яти до семи, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі п'ять-сім, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. У Міжгір'ї вночі без опадів, вдень невеликий дощ, можлива гроза. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень повітря прогріється до шістнадцяти тепла. У Воловці вночі без опадів, вдень невеликий дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі від п'яти до семи тепла, вдень очікується до шістнадцяти вище нуля. У Мукачеві хмарно з проясненням, без опадів. Повітря вночі прогріється до плюс дев'яти, вдень до плюс вісімнадцяти. У Сваляві вночі без опадів, вдень невеликий дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла. У Тячеві вночі без опадів, вдень невеликий дощ, можлива гроза. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. У Хусті вночі без опадів, вдень невеликий дощ, можлива гроза. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень повітря прогріється до дев'ятнадцяти тепла. У Виноградові хмарно з проясненням, без опадів, вночі плюс шість, плюс вісім, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Берегові мінлива хмарність, без опадів, вночі стовпчик термометра покаже плюс сім, плюс дев'ять, вдень до плюс дев'ятнадцяти. В Іршаві без опадів, температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Рахові вночі без опадів, вдень невеликий дощ, можлива гроза. Температура плюс п'ять, плюс сім, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла. На високогір'ї протягом доби плюс п'ять, плюс десять.